Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Смуга неповернення для Банкової, лише пише очільник бойового братерства Жебрівський. Далі його допис мовою оригіналу. Сподобалася сенсація за Фейсбук. Раніше світлом керували розумні. Це була тяжка робота. Дурням також було нелегко, бо їх заставляли думати. Але тепер дурнів більше, тому сьогодні вони і їх обранці фріки добиралися до влади не одній країні світу. Їм стало легше, а розумним стало ще важче, бо тепер їм треба прикладатися дурнями. Тому логічно, що світ знедавна прийняв правила гри, хочу радощів і не хочу відповідальності. Сьогодні він зустрічається з наслідками своїх бажань. Нещодавно тарифи Трампа вже нікого не лякають. Всі знайшли його хибу марнославство. На цьому і грають, хто з керівників країн більше приголубить. Трамп, у того тариф менший. Надстрокове шоу лідера Банкової в час війни закінчується. Світ усвідомив, він просто злодюжка, піна жадоби, лихварів. Прийшов час йому і країні йти своїми шляхами. Навіть в Ізраїлі чітко усвідомлюють, що Нетаньягу точно не патріот Ізраїлю, тому потрібна перманентна влада, щоб не засудити за чотири епізодами корупції. У наших суддів у Чехії та Словаччині обрали прем'єрами осіб, щодо яких також не закриті кримінальні провадження. В останню мить вдалося спинити аналогічних фріків на виборах президентів Румунії та Молдови. Політичні інститути Польщі поки стримують новообраного президента історика, та з'являється відчуття, що в багатьох європейських країнах і не тільки європейських після фріків до влади приходять люди, які люблять свої країни і нації, розуміють, куди їм потрібно йти. Німеччина, Італія, скандинавські країни, Бельгія, Данія, Іспанія, Нідерланди провели вибори, зберегли еліти і традиції здорового глузду. Дивлячись на вчорашні корупційні феєрії в Україні, думаю, що лише подільники або крайні невігласи вірять в те, що вони на чолі країни, герой, бо не втік і за його анекдоти йому і не в країні, країни-партнери дають зброю і гроші. Він хороше оточення злочинне, цинізму лідера Банкової достатньо для того, щоб продовжувати оголошувати намір про похід на другий президентський термін. Звісно, розслідування НАБУ, експериментально-американського Ф Б Р та інших європейських служб показує те, що наші партнери не просто усвідомлюють, хто такий лідер Банкової, вони про це знали і його перших місяців. Їхні розвідки давно про це доповідали. Сьогодні вони вже не можуть стримувати інформаційний вулканічний вибух, тому почнуть підсвічувати краплинами мільярдних злочинів та мародерства, щоб якось пояснювати своїм виборцям і платникам податків, чому треба підтримувати українську націю попри паразитизм, що захопили владу в країні. Мені здається, що лідер Банкової пройшов точку неповернення. Йому зараз потрібно думати, що треба зробити для того, щоб не сісти довічно до в'язниці. Але є запитання до нас, українців, а що далі? Неприйняття очільника мафії – це лише початок одужання нації. Нам потрібна не зміна Боневтіка на славетного Бовтіка. Нам не потрібна зміна фейсів. Ми маємо усвідомити, що нам потрібен стам, злам системи і встановлення цілісних правил життя. Щоб невігласи лихварі вже не грали нашою долею, я би фейси та фігури ми не змінювали і без знищення мафіозного управління державою, без знищення корпорацій, які від імені держави Замість інституції ця зміна призведе лише до тимчасового трохи покращення або трохи погіршення ситуації. Та це не стане гарантією незворотності наступної агресії орди чи експансії лихварів. Українці змушені повернутися до обов'язку мислити відповідально. Має бути затребуваність справжніх ціннісних правил життя, заміщення лихварських міністерських корпорацій, повернення державних інституцій. Нагадую, кумирство – страшний християнський гріх, міфізований завдяки засобам масової інформації. Образ персони не приведе ні до перемоги, ні до щасливого життя в Україні. Настав час приходу до влади мислячих, патріотичних, жертовних українців, які можуть створити можливості для нашої незворотньої перемоги і щастя кожної української родини на своїй благословенній землі. Ми знаємо, чого прагнемо, будемо незламними. Свого часу Дмитро Ярош пропонував вводити смертну кару за корупцію в час війни. Додають в коментарях до запису Жебрівського. Можете дослухати до його порад. Всякі деркачі втекли в Ростов, Міндіч в Ізраїлі, а розграбована країна стікає кров'ю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.